Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Також рекомендуємо кожному із вас прийняти участь у розіграші, який зараз проходить у нашому телеграм-каналі за посиланням у закріпленому коментарі. Ми підготували для вас дуже круті подарунки лише за просту підписку на наш канал. Тому обов'язково прийміть участь у цьому розіграші, не пошкодуєте. Дякуємо за увагу. Тепер поїхали дивитися відео. Юрій Вакулко відзначився двома результативними діями за Ордабаси у поєдинку проти Торпедо Кутаїсі. Торпедо та Ордабаси влаштували гольову феєрію у першому очному матчі кваліфікації Ліги конференцій. Цей поєдинок відбувся декілька днів тому. Господарі поля вийшли вперед на 30-й хвилині, після чого клуб з Казахстану забив два голи за 5 хвилин. Втім, Торпедо зрівняв рахунок ще до перерви, а на останніх хвилинах матчу вирвав перемогу. Юрій Вакулко вийшов в основі Ордабаси та був замінений на 80-й хвилині. За цей час український півзахисник встиг віддати дві результативні передачі. Спочатку Вакулко віддав довгий пас у напрямку штрафного. Пізніше українець виконав подачу з кутового. Варто відзначити, що у матчі з Торпедо Вакулко оформив свої перші результативні дії за новий клуб. Новачок Університаті Олександр Романчук відзначився голом у матчі стартового туру чемпіонату Румунії проти Ута. Українець відкрив рахунок на 13-й хвилині зустрічі. Це перший матч футболіста за румунську команду та його дебютна результативна дія у її складі. Заборгованість Ворскли по зарплаті футболістам, тренерам, клубному персоналу складають 4-5 місяців, повідомляє Sport.ua. Полтавський клуб заборгував і організаціям, відповідальним за проведення змагань. Вже декілька гравців, котрі не вірять, що їм повернуть заборговане, звернулися за підтримкою до Всеукраїнської асоціації футболістів, зокрема Ілля Крупський та Олександр Скляр. Підготовка матеріалів для розгляду палатою та вирішення спорів УАФ вже на фінальній стадії. Не виключено, що є футболісти Ворскли, які звернулися напряму до УАФ. Желько Любенович залишив Ворсклу через 17 днів після призначення головним тренером через серйозні розбіжності із керівництвом полтавського клубу. У нього виникли розбіжності щодо комплектування команди. Про це повідомляє UA Футбол. Керівництво Ворскли наполягало на роботі з молодими футболістами та вільними агентами на низьких зарплатах. Керівництво хотіло, щоб новий коуч створив кадровий актив клубу з можливістю подальших продажів. Сам Любенович, який бачив своїм завданням за рік повернути Ворсклу в УПЛ, наполягав на серйозних трансферах і запропонував список бажаних гравців. Проте бажання серба були проігноровані, і він звільнився.
Керівництво Ворскли зараз веде переговори з потенційним наступником Желько Любеновича на посаді головного тренера клубу. Як повідомляє «Тато Таке», наразі основним кандидатом є Олександр Бабич. У червні полтавський клуб вже спілкувався з Олександром, розглядаючи його кандидатуру паралельно із колишнім головним тренером Юкси Дмитром Чирикалом. Минулого сезону Бабич працював спочатку головним тренером, а потім спортивним директором Чорноморця. Форвард Полісся Факундо Батіста залишив команду і перейшов у Атлетіко Насьональ. Деталі угоди з колумбійським клубом не вказані. За даними журналіста Луїса Мерло, контракт розрахований на 3 роки. 26-річний уругваєць минулого сезону провів 15 матчів за житомирську команду, забив 7 голів і віддав один асист. Грузинський вінгер Георгій Цітаїшвілі став гравцем Меца. Футболіст був орендований у «Динамо». Угода розрахована до червня 2026 року. Минулого сезону футболіст виступав у складі «Гранади», яка грала у Сегунді, другому дивізіоні Іспанії. У складі цієї команди на рахунку Георгія 7 голів та 4 результативні передачі у 39 матчах. 20-річний атакувальний півзахисник «Динамо» Роман Саленко проведе наступний сезон в оренді у «Зорі», повідомляє «Тато Таке». Саленко минулого сезону дебютував за першу команду киян. Він виходив на поле у 4 матчах, 2 у Лізі Європи та 2 в УПЛ. За юнацьку команду киян у чемпіонаті України Ю-19 він відіграв 26 матчів. На його рахунку 5 голів та 10 асистів. Верес оголосив про підписання контракту з колишнім нападником гамбійського клубу «Хокс» Аладжі Уолі. 19-річний футболіст підписав із рівненським клубом угоду терміном на 5 років. Він став першим гамбійським футболістом в історії Вереса. Аладжі виступає на позиції центрального нападника. Упродовж останніх 3 років вихованець «Хокси» провів 53 матчі у складі першої команди клубу. На рахунку Уолі 31 гол та 15 асистів. Також форвард провів 4 матчі та забив 1 гол за збірну Гамбії Ю-20. Верес оголосив про відхід лівого півзахисника Романа Ковалюка. 19-річний українець покинув рівненський клуб на правах вільного агента та приєднався до першолігового «Фенікса» Маріуполя. Ковалюк приєднався до Вереса навесні 2023 року. З того часу він провів 6 матчів за основний склад команди, віддавши 2 асисти. Правий вінгер Орест Лепський залишив Верес. Гравець отримав статус вільного агента. Лепський є вихованцем Вереса. Упродовж 3 сезонів Орест відзначився 11 голами у 68 матчах за Верес Ю-19. Також він провів 3 гри за першу команду клубу. Колишній правий захисник Ворскли Ігор Пердута перейшов у «Зорю». Деталі угоди не вказані. 34-річний футболіст з 2011 року виступав за першу команду Ворскли. Всього на його рахунку 343 матчі, 3 голи та 33 асисти. Він був капітаном команди.
29-річний бразильський захисник Марлон, який раніше виступав за «Шахтар», повернувся в донецьку команду. Деталі контракту не розкриваються. Перехід відбувся на правах вільного агента з Лос-Анджелеса. Марлон вже приєднався до команди на зборах в Словенії. Нагадаємо, гірники підписали футболіста влітку 2021 року за 12 мільйонів євро з Сассуоло. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну він на правах оренди грав за Монцу та Флуміненсе. У липні 2024 року гравець залишив донецький клуб, а через 2 місяці перейшов до Лос-Анджелеса. На рахунку Марлона 22 матчі за «Шахтар». У 26 іграх за Лос-Анджелес він забив один гол. Болонья зацікавлена у трансфері вінгера «Шахтаря» Кевіна, повідомляє Sky Sports Italy. Італійський клуб шукає підсилення складу на флангах і стежить за 22-річним бразильцем. Однак між сторонами існує розбіжності в сумі трансферу. Італійці запропонували за гравця 15 мільйонів євро, тоді як український клуб просить 40. 22-річний бразилець минулого сезону провів 35 матчів за донецьку команду, забив 9 голів і віддав 4 результативні передачі. 18-річний атакувальний півзахисник збірної Беніну та загребської Кустоші Ю-19 Родольфо Олоко може перейти в «Шахтар». Про це повідомляє «Спортські новощі». Спортивний директор гірників Даріо Срна зустрівся з агентом гравця Енді Барою. Також футболістом цікавляться Бешикташ, Зальцбург, ПСВ, Астон Вілла та Брайтон. Однак схоже, що він перейде саме в українську команду, оскільки зустріч Серни та Бари була позитивною. Колишній вінгер Лехії Максим Хлань дійшов до стадії підписання контракту з Еюпспором, але не зміг досягти домовленості, повідомляє Адженспор. За даними джерела, 22-річний українець також проведе переговори щодо трансферу в Газіантеп. Хлань виступав за Лехію з серпня 2023 року, а 7 липня 2025 покинув клуб у статусі вільного агента. У сезоні 2024-25 Максим забив 4 голи та віддав 3 асисти у 30 матчах на клубному рівні. Мілан вирішив не підписувати захисника Арсенала Олександра Зінченка, повідомляє Футбол Італі. За даними джерела, клуб вів перемовини з канонірами стосовно футболіста, але через високу зарплату гравця вирішив шукати інший варіант. Клуб шукає лівого захисника замість Тео Ернандеса, який перейшов у Аль-Хілаль. Тепер Мілан цікавиться іншим гравцем цієї позиції – 23-річним англійцем Арчі Брауном з Гента. Минулого сезону Олександр відзначився одним голом та одним асистом у 23 матчах за клуб. Воротар Реала Андрій Лунін не хоче ще один сезон провести в запасі, і його агент Жоржа Мендеш уже шукає йому нову команду. Про це повідомляє Діаріо Мендіріст.
За даними джерела, головний тренер Хабі Алонсо вже дав зрозуміти, що його основним воротарем є Тібо Куртуа і що у Луніна не буде багато можливостей проявити себе, окрім Кубка Іспанії. Це змусило Жоржа Мендеша почати пошук клубу для Луніна і призначити зустріч із Реалом після клубного чемпіонату світу. Повідомляється, що іспанський клуб хоче, щоб українець залишився, адже він уже довів, що може бути воротарем рівня Реала, але розуміє, що Андрій хоче піти в пошуках ігрового часу. Минулого року Лунін продовжив контракт із Реалом до 2030 року. У сезоні 2024-25 воротар провів 14 матчів за клуб, з яких 6 на 0 та пропустив 19 м'ячів. Український захисник Борнмута Ілля Забарний розглядається як потенційна заміна Ібрагіма Конате в Ліверпулі. Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Французький захисник Ліверпуля Ібрагім Конате повідомив клуб про намір перейти в Реал після завершення чинного контракту, який спливає влітку 2026 року. Про це повідомляє Саша Тавольєрі. Мерсисайці вже тривалий час намагалися домовитися з Конате про продовження угоди, однак марно. Через це червоні вирішили не ризикувати, щоб не втратити його безплатно за рік. Тепер схиляються до продажу гравця. Повідомляється, що Ліверпуль зараз дуже активно розпочав пошуки заміни француза. Вже сформований шорт-лист потенційних новачків у центр захисту для чинних чемпіонів АПЛ. Серед головних кандидатів український центрбек Ілля Забарний із Борнмута. Забарний значно додав у класі, демонструє впевненість у грі один в один і чудово працює з м'ячем. Його ринкова вартість зросла до 42 мільйонів євро, і він виглядає ідеальним варіантом для клубів із топ-4 АПЛ. Відомо, що на Забарного також претендує ПСЖ, тож боротьба за українця виходить на новий рівень. Клуби АПЛ виявляють інтерес до півзахисника Жирони Віктора Циганкова, повідомляє Ел Національ. Зазначено, що Евертон, Сандерленд і Кристал Пелес цікавляться ним. Вже навіть були переговори із спортивним директором каталонського клубу Кіке Карселем. Сам Віктор не впевнений стосовно свого майбутнього у Жироні. Він попросив свого агента вислухати усі пропозиції. За інформацією джерела, саме Евертон є дуже активним щодо підписання трансферу. Якщо Евертону вдасться підписати Віктора Циганкова, то він буде грати в одній команді разом із Віталієм Миколенком. У сезоні 2024-25 Циганков зіграв 32 матчі, забив 2 голи та віддав 5 асистів.